Доброго дня, шановні присутні, пані та да панове. Зазвичай в стінах Національного банку України, а бував я тут не багато разів. Не знаю, на щастя, а, а може і ні. Тим не менш констатую. Зазвичай тут говорять про макрофінансову стабільність. Дуже люблять ці три важливі слова для України безпосередньо для співпраці України з нашими партнерами. Я сьогодні хотів би сказати про іншу. інші речі, від яких якраз і залежить мені здається, насамперед та саме макрофінансова стабільність, особливо в цей день. День важкий, непростий, але ми його достойно з гідними людьми України проходимо. Разом так ось мені здається, що пріорі... пріоритет – люди, люди на всіх місцях, в усіх інституціях, які наповнюють саме тією стабільністю, наповнюють нашу державу. Я хочу подякувати перш за все, всім вам, без виключення, всій команді, всім, хто працює на різних рівнях, на різних посадах Національного банку України з першого дня. Повномасштабного вторгнення терористичної групіровки під назвою Російська Федерація з першого дня абсолютно без виключення, без якихось перебоїв, працювала команда Національного банку України і ризики, виклики, втрати, все це не вплинуло на вашу роботу. Я хочу вам дійсно подякувати і саме від вас. Залежить та сама макрофінансова стабільність в нашій державі. І точно не навпаки. І при всій повазі при на... до наших партнерів, до будь-яких інституцій, саме від вас, це залежить. І я вам, як гарант Конституції, гарантом фінансової стабільності в нашій державі хочу подякувати дуже сильно. Що стосується. Команди всім дякую. Ми розуміємо, що голова Національного банку е, е, пішов у зв'язку зі е, станом здоров'я. Я хочу подякувати йому за роботу, пану Шевченко, і подякувати його команді. Е, окремо хочу сьогодні представити нового голову Національного банку України. Хоча я думаю, що ви в цій сфері глибоко в ній багато років, але я думаю, що ви знайомі, тому я, якщо можна, без зайвої делікатності просто скажу, що це буде поважна людина. Андрій Пишний, я дякую депутатам Верховної Ради, які на мою пропозицію підтримали нового очільника. Нову голову національного банку України і дякую вам за те, що приймаєте цей вибір. Це також дуже важливо, щоб атмосфера Національного банку була стабільною. Бо в цілому сказати позитивно, напевно, не для цього дня, але Стабільною стабільно і впевненою в собі. Що стосується сьогоднішнього дня, я також хотів би побажати вашим сім'ям і вам безпеки і стабільності. Від стабільності, незважаючи на всі ракетні удари, на 83 спроби російських загарбників, для дуже важливо, щоб у вас вдома було все, скажу так, більш-менш, а значить стабільно, і від цього залежить атмосфера національного банку, а значить, залежить і та сама макрофінансова стабільність.